Про головне – події в Харкові та області сьомого серпня. Ворог посилює угрупування військ на Вовчанському напрямку. Про це повідомив в етері нацмарафону начальник ХОВА Олег Синєгубов. Про підготовку росіянами штурмових дій у Вовчанську інформує також оперативно-тактичне угруповання «Харків». За даними захисників, противник нарощує систему спостереження та накопичує вогневі засоби типу ер пе ге і вогнеметів «Шмель». Також уже не вперше військові інформують, що загарбники б'ють по Вовчанську з важких вогнеметних систем «Сонцепьок». На інших напрямках фронту на Харківщині радикальних змін немає. У Харкові розмістять низку меморіальних дошок у пам'ять про загиблих захисників і рятувальників. Відповідне рішення сьогодні підтримав виконком міськради. Зокрема, п'ятнадцять пам'ятних знаків з'являться на фасадах шкіл, де навчалися загиблі герої, ще три на фасадах будівель. Вони присвячені командиру першої штурмової групи підрозділу «Кракен» Василю Левицькому, солдату Всеволоду Татькову та загиблим співробітникам Де Ес Ен Ес Сергію Байдалінову, Владиславу Логінову і Володимиру Матюшенку. У Де Те Пе сьогодні загинула заступниця директора департаменту охорони здоров'я Харківської міськради Тетяна Бакалова. Про це повідомила прес-служба міськради. Обставини та місце смертельної аварії колеги загиблої не уточнили. Харківський патрульний Олександр Пенський під час прогулянки по Харкову з дружиною та донькою врятував чоловіка, який тонув. Чоловік не міг виплисти з річки неподалік одного з міських пляжів. Йому пощастило, що крики про допомогу почув патрульний. Не роздумуючи, Олександр кинувся у воду, повідомила прес-служба патрульної поліції Харківщини. Він доплив до чоловіка, обхватив його за шию та за кілька хвилин дотягнув до берега. Згодом врятований розповів, що заплив занадто далеко, але сил далі триматися на воді вже майже не мав. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.